Всім привіт! Це відповідь для пані Людмили з приводу цього Oxalis, якому я робила розпаковку. Я вибачаю, що я так довго підготовлювала цю відповідь, але дивимось ось. Це Oxalis hedysaroides, його ще називають вогнений папороть чомусь. Але це багаторічна рослина, яка виростає до 30 см в довжину. Ось його листя, воно цвіте жовтими квіточками. А ось це наш, який росте в городі <laughs> і сам насівається. Ось, бачите, для порівняння листочки. Це зовсім інший, він однорічний, сам насівається. Називається він Xanthoxalis stricta, або ще Oxalis прямий. Ось. Він не може рости в горщику, я, до речі, його пробувала в горщику вирощувати, він відмирає все одно, це однорічна рослина. А це все ж таки багаторічна. Ось чому вона більш така, як то сказати, цінна. Ось. Ще є ось такий оксаліс в наших городах росте. Він називається корнікулата. Він є, до речі, ще теж такого ось бордового кольору. Ось, до речі, у нього насіннева коробочка, яка вистрілить багато-багато насіння. Дякую за запитання, за коментарі. Я дуже люблю відповідати на них. Ось так зараз виглядає. Дуже добре обросла, трошки є сліди від обробок бобилин. Була живність. Стоїть на вулиці, бо вдома дуже спекотно. Подобається оксалісу цьому.